Розпочались ремонтні роботи по вулиці Ковельській, як ми зараз бачимо, і ми знаємо, що орієнтовно 12 років назад костка дана була положена і бордюри встановлені за рахунок підприємців. Ви, як один із підприємців, теж приймали в цьому участь, клали костку за власні кошти. А наразі ми бачимо, що комунальні служби знімають костку, її пакують і що добре. І відповідно хотілося б запитати вас, що ви будете робити з власною косткою, чи ви до когось звертались вже по цьому питанню і як воно вирішилось?
Що я буду робити з власною косткою? Так як я зверталася за ту костку, щоб ми могли ту костку забрати свою, бо так як то за наші гроші куплена ця костка, і ми могли як зробити як благодійний якийсь внесок, якийсь майданчик відкрити, чи дати на благодійність. Мені сказали, що це треба звертатися до міської ради. Я звернулася до міської ради, до Фіщука. Він сказав, що це комунальної власності костка, що він не знає, що підприємці клали. Ну, але ж діло в тому, що наші всі підприємці добре знають, чия то костка, і що це ми хотіли би, щоб ту костку не замотували, як вони замотали вже і увозять їх, хто зна куди вони яке. Ну, не знаємо, куди вони ту костку увозять. Ми просто хотіли, щоб нам сказали, де та костка подінеться потім. Ну, як ще сказати, я не знаю.
Тобто простої відповіді, що вони з нею роблять, вам буде достатньо?
Ні, нам буде недостатньо того, що ми, як сказав Фіщук, що де вони, може, положать на зимнівську ту костку. Кажу, а я б хотіла б, наприклад, дати в садочок ту костку, чи в школу віддати ту костку. Мені лічно ця костка не потрібна. Але я не хочу, щоб та костка ушла не по призначенню. От. А потім просто-напросто ця костка може уйти, ви добре знаєте, куди може, до якої будівлі, куди, кому в карман гроші. Вже просто підприємці це все достало, і я б хотіла б, щоб трошки з нами якось зрахувалися, і могли вони нас зібрати, підприємців, і розказати нам, посовітися з нами, чи ми можемо, віддаємо ту костку, де ми ту костку. Ну, але ви бачите самі, як то робиться. Машини грузяться, увозяться, невідомо куди і що.
Ну, наразі ще ситуація в чому? Я наскільки знаю, ви викликали міліцію, так?
Так, я вчора викликала міліцію, вони, щоб факт був, склали протокола міліція за цю костку, бо я сказала, що я цю костку заберу. Якщо треба буде, пускай не в школу відкласти, я своїм лічним транспортом сама привезу і віддам їй, навіть заплачу гроші, положить, як Фіщук кричав до мене вчора з такими претензіями. От. Ну, ще поки що відповіді мені не дала міліція, бо ще сьогодні вони сказали, дадуть відповідь, то ми не знаємо, що зараз далі що буде. Ну, а бідні підприємці далі страдають, бо кожен, хто може, то, бачу, починає носити костку свої кладовки ховати. Ну, але це не виход з положення, щоб забирати костку, носити в магазин і ховати її.
Ну, наразі частину костки ви вже забрали, і претензій до вас не було.
Ні, вчора я просто взяла свого буса, сама під'їхала і забрала костку, і забрала бордюри цілі. Завезла я собі додому, склала їх і сказала, якщо ви будете класти, треба, я вам підвезу за безплатно. Ну, просто ту костку я не віддам, щоб хтось собі зробив доріжки біля своїх хатів.
На рахунок костки.
І їх цікавить, чи вони можуть її забрати в першу чергу, оскільки клали вони її, стверджують, що клали за власний рахунок.
Значить, я працюю начальником управління з 2008 року. За весь той період я не бачив, щоб вони її там клали. Можливо, вони клали колись. Вчора був тут конфлікт з однією з власників тих приміщень, тих магазинів. Значить, закінчився конфлікт викликом поліції, я там давав пояснення і тому подібне. Але я розумію ці речі так. Якщо місто за свої кошти ставить нові бордюри, кладе нову бруківку, то демонтованим матеріалом воно вправі розпоряджатися. Тим більше демонтований матеріал, от для прикладу візьмемо площадку перед нашим ПТУ. Майже 500 квадратів. ПТУ за свої кошти поклала ту бруківку, в свій час вони її виробляли, потім поклали. Значить, ми її демонтували, і ми її використали на тротуар по вулиці Зимнівській. І нормально, на тротуар біля педучилища. Так тут приходить власниця магазину і каже: ви знімаєте мою бруківку, яку я привезла з Миколаєва, ви її собі вдома положите. То я одного з депутатів, який стояв на вулиці Ковальській, там поки я давав пояснення поліції, завіз до себе додому, показав, де я живу і що в мене лежить. І її ще завезу, якщо вона хоче. Ну але я просто, якщо прийшли інші підприємці з інших магазинів, доказують їй, що вона не права, що якщо ми ложимо нову бруківку, якщо ми ложимо нові бордюри, ну то, в принципі, або хай представить документи на те, що вона її ложила, що вона не зробила, а нагло приїхала бусом, завантажила бруківку. Тому ми прийняли рішення, ми будемо ложити тротуар, дійдемо до її магазину, і це буде межа робіт. Пропустимо її магазин і підемо далі новою бруківкою. А вона, раз вона її ложила і забрала, то хай собі ложить. Таку ж саму, як ми положимо напроти свого магазину сама. Приносить копію документа, і воно тут буде зберігатися, хто після мене буде робити, там, коли і тому подібне, буде зберігатися, всі будуть знати, що це вона дійсно положила. А тут такі от тут викликають до мене поліцію, що я додому бруківку забираю. Та слухайте, люди добрі.
Ні, ну тут ситуація трошки інша, бо ПТУ не може бути прикладом, тому що ПТУ все рівно це робило не за власні кошти, а вони все ж таки приватні підприємці робили це за власні.
ПТУ може бути прикладом через те, що це воно робило за власні кошти. Бо ПТУ в свій час виготовляло бруківку і саме її ложило.
Але вони... Так.
Тобто вони її не купляли, але виготовляли, бо вони мали матеріали. І вони її укладали. Вона повністю їхня. І робота, і бруківка.
А чи є якась інструкція, чи якийсь нормативний акт, який от підтверджує, що матеріал, який був знятий, може бути використаний бюджетним установам?
Значить, матеріал демонтований має бути переданий по акту демонтажу балансоутримувачу об'єкта. В даному випадку тротуар має перебувати на балансі в полігоні. В разі виконання робіт по тротуару демонтована бруківка по акту демонтажу має бути передана на полігон.
Як демонтований матеріал. Після цього приїжджає фінансова інспекція, коли робить перевірку освоєння бюджетних коштів, перше, на що звертають увагу, це демонтований матеріал. По всіх об'єктах, чи це дахи, чи це зупинки, чи це дороги, чи це тротуари і так далі, що демонтовується по документах і по факту передається.
Але ж в наших державних підприємств, установ теж немає документів на ту бруківку, якщо я не помиляюсь. Яка була покладена там на тротуарах.
Звичайно. Я кажу, з 2008 року я не бачив, щоб її туди хтось клав, там міняв, хто там її на яких умовах.
Ну, тобто, да.
Можливо, вона й там права. Але і в них немає тої документації на ту бруківку. Раз. А по-друге, згідно якого нормативно-правового акта державні дороги або тротуари біля них належать на праві власності кому-то.
Ну, підприємці стверджують, що на той час, це 12-14 років тому, це було в добровільно-примусовій формі, було наказано покласти цю бруківку. І всі підприємці, які знаходяться по вулиці Ковальській, це зробили.
Для прикладу навожу підприємця Зуб. Вона вчора там була, присутня безпосередньо кафе «Казка».
А це, кафе «Казка».
Колишня.
Ага.
Да.
Угу.
Вона прийшла і каже, про що ви говорите? Я положила біля себе 230 квадратів бруківки. Якщо дійде до мене черга і в мене будуть її демонтовувати і замість тої класти нову, та звичайно, та хай кладуть, тут це ж не ж, це нічого поганого вони не роблять. Вони забрали, використають десь стару там на обочинах, десь на цьому, на тротуарах, на бічних вулицях і тому подібне. Біля мене буде лежати нова, ну так що, ну я її поклала там за свої гроші. Так а що після того, що вони ж не забирають її повністю, не роблять гірше. Якби я розумію, забрали, зняли і сказали, все, ще раз кладіть за свої гроші. Та тоді можна з претензіями виступати. А це за бюджетні гроші кладуть бруківку біля магазину, так... Причому каже, я плачу податки, ви за мої податки кладете бруківку. Так чекайте, люди добрі, ви займаєтеся комерцією. Я, як звичайний громадянин, отримуючи заробітну плату, мене вираховують теж податки. Але я не займаюся комерцією, тому я не плачу тих податків, які платить вона. Це не є навантаження, це є обов'язок, правильно?
Ну, це логічно.
Ви не займаєтесь комерцією, ви не сплачуєте податки, які сплачує вона. Вона займається, вона свідомо йде на ті умови. Є податкове законодавство, займаєшся комерцією, будь ласка, плати.
Да, ну податки це не столь важливо. Тут друге питання ще виникало. Чому, в принципі, конфлікт і виник? Найбільше, от що вона задавала, яке нам питання, це що буде з цією бруківкою. Тобто, якщо вона каже, що вони доведуть, чи скажуть, де її покладуть, чи я це побачу, то ніяких претензій вона мати не буде. Принаймні так вона сказала. Тобто.
Значить, взагалі відносно бруківки, я пропоную зараз вийти туди на місце, бо ситуація заключається в тому, що напроти її магазину лежить той метелик, ну, умовно скажімо, там, з мене художника досить, але він отут весь пощерблений.
Угу, так. Да, бачив.
А вона забрала бруківку на палеті в досить хорошому якісному покритті. Тобто не ту, яку напроти неї магазину демонтували, Ми просто зараз можемо вийти, от глянути, що напроти її магазину лежить і що лишилося на палеті від асфальту.
Ну, ми знімали, ти фотографували цю бруківку.
Да, ми там були.
І на палеті, і на дорозі.
Ну, біля магазину Ані я знімала.
КПІ.
А, КПІ.
КПІ, КПІ. Ну зараз підійдемо в будь-якому випадку ще раз знімемо.
Так.
Бо ми бачили той палет, з якого вона знімала. А от тоді друга ситуація. Вона зняла частину бруківки, там щось там порахувала, свою квадратуру, як вона сказала. Будете якусь реакцію робити на це?
Значить, дивіться. На сьогоднішній день, я вже то, ну, розказував неодноразово на тих всіх прес-конференціях і тому подібне, розпочато ремонт проїжджої частини вулиці Ковельської. По ремонту тротуару по вулиці Ковельській роботи не розпочаті. Проведено демонтаж бруківки у зв'язку з тим, що механізованим способом, екскаватором виймаються бордюри, і бруківка могла бути пошкоджена, ну, так як з тої сторони получився асфальт.
Так.
Тому з метою недопущення такої ситуації, щоб не пошкодити тут бруківку, її акуратно зняли, поскладали в палетах і нікуди не повивозили, вона так і стоїть. Після того, як будуть виставлені бордюри, якщо почнеться робота по ремонту тротуару, її далі буду знімати.
І так і буде стояти.
Якщо не почнеться, то її назад покладу. От в чому вся справа. По ремонту тротуару сьогодні роботи ніхто не починав. Це такий запобіжний захід, аби зберегти ту бруківку в якісному стані. Так ні, треба зробити з того всього скандал і вивезти палет бруківку.
Ні, насправді скандал частіше всього будується, ми самі знаємо, просто не на розумінні друг друга.
Ну, вивезла назад, хай ложить.
От ви зараз пояснили, наразі ця бруківка не планується нікуди вивозитись, так і буде там стояти.
Звичайно, звичайно.
І коли роботи почнуться, тоді вже питання буде підніматися.
Так. От тоді буде демонтаж, обміри і передача.
Але можна буде вас спитати тоді, як ви її демонтуєте, просто куди ви плануєте її переселити? Чи є якісь розпорядження, якісь плани?
На сьогодні в нас розпочаті роботи по тротуару по Зимнівській.
І коли почнете ці роботи?
Раз. Друге. Заплановано з демонтованої бруківки тротуар по вулиці Академіка Глушкова сюди до того військового будинку, який будується навіть аж туди до гаражів.
Угу, так.
Тільки з тим же ж будівництвом будинку там є затримка, там буде заїжджати будівельна техніка важка, вони можуть там знищити і тому подібне. Тобто на сьогодні ще там роботи не ведуться. Далі з тої ж демонтованої бруківки заплановано тротуар, оце від перехрестя Поліської Січі Академіка Глушкова Ковельська по лівій стороні до штабу військової частини. Теж доріжка з тої демонтованої бруківки. Тобто, ну, ми на сьогодні не знаємо, бо ж вона в процесі демонтажу теж там є полопавша, тому подібне, є така, що не підпадає вже повторному використанню. Є така, по факту, об'єми демонтованої бруківки можна порахувати тоді, тільки після того, як вона вся знята.
Ну так, так.
Побачити, що відійшло, як матеріал, який не підлягає повторному використанню, побачити, що лишилося. Порахувати то і поставити його на баланс. І тоді вже можна виходити з розрахунку тої площі, яку необхідно закласти, де ще її можна використати, якщо вона лишиться. Якщо не лишиться, якщо не буде вистачати, то, ну, інша справа.
Зрозуміло, в принципі, ми все з'ясували, да, що нам треба було. Дякую.